Можна.
Привіт! Мене звати Аліна, я дуже сильно люблю читати і хочу поділитись з вами своїми враженнями. З початком повномасштабної війни в мене був сильний нечитун, який тривав п'ять місяців. Я шукала щось легке, забавне, без війни, щоб відволіктись від теперішньої ситуації. І я натрапила на книгу Сари Маас «Двір шипів та троянд». Це цикл, який складається з п'яти книг. Я прочитала першу і дуже задоволена, що я обрала цю книгу. Також в моєму виборі допоміг мені TikTok. <laughs>
Що смішного?
Я не, я не знаю, я не можу. Про цю трилогію я дізналась з TikTok. Дуже багато відео, відгуків, тому це мене зацікавило. Насамперед скажу, що я не люблю фентезі. Я більше люблю художню літературу, наукову, що ще? Фанфіки. <laughs> Але фанфіки це вже пройшло. Насамперед скажу, що я не сильно люблю фентезі. Я більше полюбляю художню літературу, детективи – це моя любов, але фентезі, фантастика якось не доходила до цього руки. Але вирішила почати відкривати нові жанри, і мені дуже сподобався світ фейрі. Насамперед хочу вас попередити, щоб ви не робили такі помилки, як я. Будь ласка, не читайте описи до всіх книг, тому що нахапаєтесь спойлерів. Також не шукайте арти, тому що коли ви почнете читати, пошукаєте арти з одним героєм, побачите з другим, і ви такі «А-а-а». Розповім, про що йдеться в першій книзі. В першій книзі ми дізнаємося, що є світ фейрі, Притяння та світ людей, смертних та безсмертних. Між ними тривала дуже жахлива війна п'ятсот років тому. Після її завершення був укладений договір, який розділяв землі порівну. Ну, як порівну. Землі смертних та безсмертних розділяла невидима магічна стіна. Нашу головну героїню звати Фейра. Її сім'я складається з неї, з двох сестер та батька. Так складається, що життя змушує її полювати та забезпечувати всю свою сім'ю. Одного разу на полюванні вона вбиває величезного вовка. І... Що? Одного разу під час полювання вона вбила не того звіра, за що поплатилась. За те, що вона зробила, їй доведеться переправитись через стіну. Там вона знайде як і хороше, так і погане. Починаючи читати, ця книга здалась мені схожою на дитячу казку «Красуня і чудовисько». Але читаючи все більше і більше, я не розуміла, хто є хто, <laughs> на жаль.
Хотілося б більше розповісти про головних героїв. Фейра – це бідна дівчина, яка робить інколи тупі вчинки, але цікаво за нею дивитись, як росте персонаж, розвивається. Тамлін – загадковий, зеленоокий, холодний хлопець, який одночасно дуже сильний, але тряпка два в одному. Різанд – стриманий, харизматичний, диявол в ангельській подобі та спокусник. Також я підмітила, що в цій книзі немає жодного персонажа, в якого не було проблем з своєю сім'єю або своїми коханими. Кожен може відчути емоції, схожі до власних, і проникнутись більше до персонажів. Також в цій книзі неймовірні описи. Коли ти читаєш, ти поринаєш в світ, іначе дивишся фільм, а не читаєш книгу. Ти й без артів можеш уявити стіну, уявити двір весни чи інший двір, також уявити фейрі. Дуже хочеться побачити скоріше екранізацію. Як ви думаєте, коли це настане? Також про сюжет. Сюжетний поворот неочікуваний. Перша половина книги ми дізнаємось про стосунки наших героїв, як вони розвиваються, певні загадки. Друга частина книги напруженою. Ви не зможете відірватись, допоки не дочитаєте до кінця, а кінець вас приголомшить. Якщо ж ви досі думаєте, читати чи не читати, то моя вам порада – читайте. Мій хлопець, який ніколи не читає книги, взяв цю книгу і прочитав за три дня і вже дочитує другу. Людоньки, дякую, що переглянули моє відео, воно в мене вперше. Буду вдячна вам за ваші лайки та коментарі. Сподіваюсь, до зустрічі!